Пане Іване, скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте цю атаку, нинішню атаку, що Україна пережила, два регіони в епіцентрі, чи точніше ціллю цієї атаки стали, але от цікаво, що вона комплексна, в ній є різні типи ракети, безпілотники комбіновані, але самої техніки, зокрема ракет, не так багато, як, ну, як бувало. Чому так?
Так, справді, у нас бували втричі більші е, об'єми застосованих ракет шахедів, е, і е, ці атаки були значно частіші. Наприклад, ми спостерігали восени минулого року, взимку минулого року, ми щотижневі атаки е, під вісімдесят, дев'яносто, інколи і понад сто одиниць ударної різних, ударних засобів різних, чи то ракети, чи то Б П Л А. Зараз ми бачимо, що Росії час від часу треба демонструвати наявність у них подібного озброєння. Ну і, звичайно, після кожної такої атаки вони можуть достатньо бадьоро в своїх засобах масової інформації розказати, як вони потужно завдають ударів по українських військових об'єктах, абсолютно не переймаючись тим, що ті об'єкти, на які впали уламки зараз цих безпілотників чи ракет, вони не мають стосунку жодного до військових, до військової української оборони.
Пане Іване, сьогодні до України приїжджає держсекретар США Ентоні Блінкен і нічна атака по території України. Це такий цікавий, цікавий збіг чи це російський символізм?
Не виключено, що так, символізм, але такий він якийсь слабенький символізм. В принципі, коли б вони мали можливість завдавати ударів тисячі ракет кожен день, вони б завдавали таких ударів. Тобто сьогоднішні масштаби, сьогоднішні об'єми – це ознака того, що Росія таки переживає далеко не кращі часи в своєму військово-воєнно-промисловому комплексі, а це для Росії величезний, величезний нестандарт. вісімдесят років вони звикли пишатися тим, що вони найбільші, найкращі, наймогутніші, і у них вистачить на десятки років е, е, великої війни будь-яких сил і засобів. Тобто, можливо, Блінкеном щось пов'язано, але навряд чи.
Пане Іване, але... Пане Іване, але от ну могли би теоретично там почекати місяць і накопичити сотню ракет. Ну це я е, так собі моделюю. Це важче відбивати П П О, це може бути дошкульнішим. Осінь наближається. Ми пригадуємо минуле десяте вересня, десяте жовтня минулого року, так, коли от стартувало, почався російський сезон, і удар був і серйозним, і великим, і дошкульним, тому що енергетика страждала. Але зараз не чекають, не накопичують, а от використовують так потрошки.
Вони, скоріш за все, накопичують.
Угу.
Скоріш за все таки, е, минулий сезон їх трошки навчив того, що треба справді бити тоді, коли буде холодно, тоді, коли можна е, завдати в тому числі там дискомфорту якогось фізичного навіть українцям від того, що вони не відразу там е, забезпечать тепло чи світло в своїх оселях. І, звичайно, вони це усвідомлюють із своєю традиційною терористичною е, з підходом з терористичним таким, звичайно, вони, думаю, накопичують щось для того, щоб завдавати ударів, в тому числі восени. Але, знаєте, ми вже все бачили, все те, що вони можуть продемонструвати, сотню ракет в тиждень, навіть двічі на тиждень по сотні ракет. Все це бачили, і вони прекрасно розуміють, що українці з цим справляються. Але для того, щоб накопичити сотню ракет, їм треба дуже і дуже довго працювати.
Угу.
Тому вони, звичайно, зараз обходяться меншими дозами. Ну, цього поки що пропаганді вистачає для того, щоб формувати образ е, такої ж самої агресивної, такої ж самої е, сильної е, держави, яка здатна завдавати ударів по Україні.
Угу.
Так, але бачимо, що наша протиповітряна оборона справляється, і ми гідно тримаємо оборону. Про ще е, один пакет військової допомоги хочемо з вами поговорити, е, зокрема від Німеччини. Про це повідомив уряд Німеччини. Ця допомога вже доставлена. До партії увійшли, зокрема, понад десять тисяч снарядів до самохідних зенітних установок «Гепард», також броньований мостоукладач «Бевер». Крім того, Україна отримала чотири автівки для захисту кордону, двадцять тисяч захисних окулярів, тридцять дві вантажівки «Зетрос», чотири тягачі і стільки ж напівпричепів. Завдяки цій допомозі від Німеччини в українського війська також побільшало набоїв і понад вісім мільйонів, на понад вісім мільйонів і майже двадцять сім тисяч боєприпасів калібру сорок міліметрів. Пане Іване, це така відповідна відповідь взамін на те, аби не надавати нам Тауруси, про які раніше йшла мова.
Ні, не думаю. Цей пакет не наскільки масштабний і вражаючий, як були інші пакети від Німеччини, але, звичайно, ми вдячні їм за цю інженерну техніку, яка дозволить нам бути сильнішими, в тому числі, можливо, в наступальних діях і, звичайно, в тих діях, які стосуються забезпечення наших підрозділів. Звичайно, боєприпаси, вони зараз дуже і дуже доцільні під час наступальних дій якраз. Але я думаю, що Тауруси ми так само чекаємо і, скоріш за все, дочекаємося, тому що та дискусія, яка зараз відбувається в німецькому політикумі, вона таки добігає, по-моєму, кінця і мають бути поставлені.
Ви гадаєте?
Поставлені остаточні крапки. І, скоріш за все, все-таки на полі Шольца зараз м'яч, він матиме можливість якраз ці остаточні крапки або знаки оклику поставити, і Україна матиме Taurusi.
А що ви гадаєте, має змусити чи підштовхнути Шольца до цього рішення?
А їм вже нічого наш багаття. А от я якраз, власне, про це і говорю. У них вже немає, що називається там, знаєте, таких міркувань про те, що ми будемо першопроходцями, нам треба буде цілину там долати. Вони вже матимуть можливість по находженій коли, цій колії рухатися після британців із їхніми Storm Shadow, після французів з аналогами Storm Shadow, скальпами. Ну і відповідно німці вже будуть не першими і навіть не другими, і відповідно їм буде трошки легше і морально, і психологічно, і фізично вже пояснити своїм громадянам, що це не зашкодить там якомусь найближчому актуальному режимі німецьким бюргерам, там, бауерам і всім іншим представникам народного господарства.
Угу. Важливо, але і ми трошки намагаємося, як то кажуть, просуватися в цьому напрямку і адаптувати власне виробництво. Україна адаптує протикорабельні ракети «Нептун» вітчизняного виробництва для завдання ударів на великій відстані. Так пише видання Newsweek. Таких висновків дійшли західні експерти після того, як Київ застосував свою абсолютно сучасну зброю у Криму. Анонімний представник українського оборонного відомства в інтерв'ю The War Zone повідомив, що Україна використовувала модернізовану версію своєї ракети «Нептун», і атака була на сто відсотків здійснена нею. Заступник директора проєкту «Протиракетна оборона» Центру стратегічних і міжнародних досліджень Ян Вільямс вважає, що в ідеальному світі для наземних місій не застосовують сучасні протикорабельні ракети, які спеціально розроблені для того, щоб топити важкоброньовані військові кораблі в морі. Але оскільки Україна стикається із реальним дефіцитом систем для удару в глибокому тилу, Вільямс вважає, що Київ використовує свої ракети. Пане Іване, е, от чи з такими заголовками, які з'являються вже в мережі, ви погодитеся, чи можна тут поставити дійсно знак дорівнює, що Україна е, і сама створює аналоги атакамсів і е, таурусів, і якщо так, якщо за характеристиками це можна порівняти, чи здатна Україна збільшити виробництво, щоб це були не одноразові точкові використання такої зброї, а щоби вона регулярно служила нам?
Звичайно, я нітрохи не сумніваюся, що після низки прикладів, коли Україна демонструвала найкращі порівняно з світовими зразками зразки власної військової техніки та озброєнь, що може бути те, про що говорять колеги-журналісти зараз про український «Нептун». Абсолютно в цьому не сумніваюся. Звичайно ж, поки у нас не буде достатньої кількості зброї, боєприпасів з боку наших партнерів, ми будемо компенсовувати. Більше того, навіть якщо буде достатня кількість, ми розуміємо, що Україна є прекрасним полем зараз, ну, звичайно, прекрасним тут в багатовимірному розумінні цього слова, але саме для випробування воєнних озброєнь, техніки, їх спроможностей, потужностей і якості, то, звичайно, Україна, краще України тут, напевно, що території немає.
Угу.
Тому, звичайно, українці тут попереду. Ми тут же, як тільки проходить якась новинка, ми її тут же модернізуємо, так, що вона стає краще.
Пане Іване, ну ми можемо, ми попереду в випробуваннях, так, і навіть українська зараз, власне, війна на, на українській території може бути майданчиком випробування.
І створені так само.
Але от тут я навіть зацитую, назву точніше того, кому думка належить, науковий співробітник Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Сідхарт Каушал, він саме про удар по мису Тарханкут в тимчасово окупованому Криму говорив, що демонструє це можливості модернізованої ракети «Нептун», і саме тому Newsweek отак от узагальнює, що це, мовляв, такий український Атакамс і Taurus. Виробляти його ми можемо, ну, тому що зробити один або кілька зразків, які навіть покажуть високий результат, це важливо, але один удар не вирішує результатів війни. А скальпів, Storm Shadow, Таурусів ми просимо багато.
Так, і справді я абсолютно згодний з тим, що один вітринний варіант ракети, чи навіть якщо він вдало застосований один чи двічі разів, це ще не серійне виробництво і не та кількість, яка нам потрібна. Звичайно, я думаю, що у разі, якщо це українські розробки, якщо це підтверджується, українська техніка, то ми не знатимемо, де знаходяться ці заводи, які їх виробляти. Ну, так треба, щоб ми особливо там не знали і не розповідали з кожного гучномовця. І, звичайно, вони робитимуться, і кількість їх буде ставати з кожним днем все більше. Добре, що ми маємо доступ до технологій, до мікросхем західного світу, які будуть забезпечувати, в тому числі ту точність, яка забезпечується західним, е, західним озброєнням зараз, порівняно з Росією, це великі конкурентні переваги.
Угу. А що нам потрібно для того, аби посилити наш український військово-промисловий комплекс, для того, аби розпочати на гідному рівні розробку а, подібних ракет і вивести його на такий, знаєте, постійний стабільний рівень?
Ні, тут, звичайно, початок з того, що має політична воля бути. Має бути архітектура безпекової зараз і оборонної промисловості. Оборонної промисловості, притом сучасної, а не тієї, яка якорем тримає нас в минулому дні. Тому, звичайно, що якщо буде на те політична воля, державна воля, зрештою воля українського суспільства, то я абсолютно впевнений в, в серйозних перспективах і розвитку безпілотних систем зараз, як наземних, повітряних, так і надводних, в розвитку систем відеоспостереження, систем контролю території, так само і ударних систем, звичайно, про які ми зараз з вами говоримо.
Угу.
У всьому цьому Україна йде попереду всього світу і здатна поділитися технологіями.
Угу.
Натомість ми розуміємо, що світ зацікавлений в тому числі, щоб організувати виробництво в Україні. Ми бачимо це по Рейнметалу зараз, який заводить свої підприємства в Україну.
Угу.
Ми бачимо зараз це по турецьким підприємствам Байрактари, які зараз заводять.
Угу.
Ми бачимо зараз певні оголошення зараз і готовність в перспективі завести інші голландські підприємства військово-промислового комплексу, американські. Тобто ми очікуємо, що це буде таким, <clears throat> це, це буде серйозним потоком, а не одиничними акціями.
Угу. Пане Іване, ну а поки стежимо за тим, яке озброєння опиняється в руках у Збройних сил України, і воно впливає на те, яким буде перебіг бойових дій. А з іншого боку, от потреба саме в певних типах озброєння, мабуть, продиктована тим, що зараз відбувається на полі бою. Більше снарядів зі збідненим ураном. США оголосять про постачання Україні потужних боєприпасів уже наступного тижня. Снаряди, які полегшують знищення російських танків, є частиною нового пакету військової допомоги Україні. Про це повідомляє Reuters. Нові боєприпаси можуть іти в комплекті з американськими танками «Абрамс», які мають доправити до України найближчими тижнями. Інформацію про це підтвердили агентство два анонімні американські джерела. А,
І, власне, один із них повідомив, що майбутній пакет допомоги коштуватиме від двохсот сорока до трьохсот сімдесяти п'яти мільйонів доларів, залежно від того, що до нього війде. Вартість та вміст допомоги ще не уточнюють. А пане Іване, з вашої точки зору, за вашими оцінками, якось а, подібні боєприпаси з збідненим ураном можуть змінити ситуацію на фронті?
І можна навздогін ще одне питання, бо часу дуже мало.
От, я очікую.
Хочеться, щоб ви разом відповіли на одне і на інше. А калібри, оці снаряди, вони сумісні з леопардами? Їх можуть німецькі танки використовувати чи ні? Півтори хвилини на вашу відповідь.
Ну, без сумніву, ці боєприпаси додадуть колориту в війні, додадуть клопоту росіянам. Вони там переймаються, що може бути опромінення екіпажу. Хай не переймаються, опромінення не буде, тому що в основному екіпаж гине під час влучання такого снаряду, тому тут загроз для них в тому, що вони будуть опроміненими, по суті, немає. Вони там не те, що мінімальні, їх взагалі немає. Що стосується використання е, таких боєприпасів зараз в інших видах техніки, ну, вони, вони власне пристосовані під Абрамси. Калібр, зрозуміло, однаковий. Чи будуть їх використовувати, чи не будуть, це вже інше, ну, інше тут питання, скоріше тут питання і домовленості між нашими партнерами. Я думаю, що якщо однаковий калібр, то є можливість пристосувати до того, щоб використовувалися і в гарматах інших танків, і леопардів, і челенджерів.
І зараз якийсь такий момент зіткнення, коли саме вони будуть ефективні, тобто у нас найближчим часом планується...
Вони можуть бути ефективними. Вони можуть бути ефективними, звичайно, в танковому бою. Танкових боїв, на жаль, не так багато. Ми зараз спостерігаємо в сучасній військовій тактиці, але разом з тим ми бачили ці танкові бої на Вугледарському напрямку, ми бачили окремі танкові дуелі по багатьох абсолютно напрямках. Тому, звичайно, ми сподіваємося, що вони дадуть ефекту, дадуть ефект і не тільки психологічний, а й фізично матимуть можливість серйозно змінювати на окремих ділянках фронту картину.
Спасибі, пане Іване, дякуємо за розмову. Експерти з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України Іван Варченко був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.